Кожен рибалка хоче розпочати свій новий сезон з приманки, яка подарує йому багато риби і багато адреналіну. Шановні друзі, я Юрій Петраш, і в мене для вас приємна новина. Компанія «Фанатик» представляє вам неймовірну новинку дві тисячі двадцять четвертого року. Зустрічайте, приманка «Павук». Приманка «Павук» в першу чергу була створена для ловлі пасивної та запресованої риби. Завдяки своїй конструкції її можна утримувати на перспективному місці тривалий час. І тим самим не один хижак не зможе відмовитись від такого десерту. Приманка «Павук» в першу чергу буде до вподоби спінінгістам-береговикам за рахунок своєї універсальності. Конструктив приманки «Павук» робить її ефективною при будь-яких проводках. По-перше, це класична ступенька. І в деяких випадках рівномірна проводка. Але сама ефективна проводка – це хитра проводка. Це коли ви тягнете приманку в перспективному місці, не відриваючи від дна, і зупиняєте павука кожні п'ятдесят сантиметрів на три секунди. На зупинках можна трохи ворушити приманку. Приманка «Павук» чудово працює в тандемі зі смородиною, івалідом та чупа-чупсом. Випускається павук у восьми кольорах. В трьох розмірах один і п'ять, один і дев'ять та два і три дюйма. Тестування. Ми протестували приманку «Павук» як на диких, так і на штучних водоймах в різні пори року. Влітку, Восени, взимку. Результат. Результат вас дуже вразить. Вашими трофеями буде будь-яка риба. Від самих дрібних щучок та окунців до окунів монстрів та щук, яких неможливо зрушити з місця. Ми пропонуємо вам розпочати новий сезон з приманкою «Павук». І я впевнений, що ви отримаєте масу задоволення. Але пам'ятайте, риби треба брати рівно стільки, скільки ви можете з'їсти.